Доброго дня всім. Покажу, як сію гарбузи тут на полі. Своєму, де був попередньо сфрезоване було. Тут була трава ще, от коли нам видали паї, то тут була трава. Батько її два рази здіскував, раз вигорав. І я два рази б її перефрезерував фрезою. Зробив такий маркер на трактор з міжраднього, міжрадового. Такий культиватор в мене був міжрадний, спеціальний для просапки. Вчепив тут дві скоби. Десь на метр сімдесят виходить, бо так не дуже видно. Якщо проїдуся, то після коліс не дуже видно. Тут такий вже вигляд має моя соя. Сьогодні мій помощник, мій мійондо закаткував мені її. І будемо пробувати. Що будемо пробувати? Будемо зараз покажу, чим сієм. <laughs> Сієм агрегатом. Без тієї бляшки. Отвір розсверлив на двадцять чотири. О, помощник гониться. <laughs> Ще це закаткую і буду чекати всходів. Ще буду пробувати далі сіяти.